Привіт! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube-каналі. І в цьому відео ми з вами поговоримо про зміни у вересні 2024 року, про прийом біженців і також зміни, які стосуються тих, хто хоче переїхати в Німеччину, наприклад, або як саме переїхати в Німеччину, або для тих, хто живе в Німеччині. Отож, спочатку для тих, хто живе в Німеччині, є дві таких події, які я виділила. Перша – це те, що Німеччина відмовляється вже поволі від звичайних рецептів, і всі рецепти в лікарів будуть електронні, і також від звичайних карток страхових. І це також буде додаток. Так, якщо ви підете на прийом до лікаря і вам будуть давати електронні рецепти, електронне лікарняне також, і будуть казати, що ви завантажили собі додаток, так, замість картки, то ви щоб це знали. І друге, що стосується, що 12 вересня такий день попередження, і в 11 годині всіх, в кого є німецькі телефони, буде чути сигнал, це день попередження, коли Німеччина пробує, чи в кожному телефоні є сигнал попередження, і всі отримують або смс-кою про те, що буде сигнал попередження, і у вас телефон може просто дзвеніти, або якісь будуть дивні звуки, щоб ви не боялися, що це таке. От наступне стосується про прийняття біженців з України. Та, звісно, Німеччина як приймала, так і приймає біженців. Для цього вам необхідно лише бути громадянином України. Якщо у вас є український паспорт, звісно, там закордонний має бути, ви маєте право отримати тимчасовий захист по 24 параграфу в Німеччині. Хоч би що там не писали в інтернеті, все-таки це можливо на тих самих умовах, що було раніше. Приїжджайте або в табір, або до знайомих, які вас приписують. Я знаю, що не скрізь можуть приписати, це також залежить від договора, залежить від місцевості, в якій ви хочете приписатися. Наприклад, якщо ви не можете, якщо там та земля не приймає, чи той регіон, і ви не можете пояснити, що саме ви є там родичами, інколи дуже важко, тому можуть бути відмови і можуть просто відправляти в табір. Але ви не бійтеся того табору, якщо ви все ж таки плануєте приїхати, тому що я знаю дуже багато позитивних відгуків, що через табір, наприклад, набагато швидше можна отримати житло, ніж, наприклад, робити це все самостійно, коли ви в когось приписуєтесь, в когось живете. Тобто два варіанти є нормальні, і ви двома варіантами можете скористатися. Якщо не маєте ні до кого їхати і не знаєте, як бути далі, скористайтеся таборами. Список таборів я напишу під цим відео, ви зможете його переглянути.
Для вас необхідні лише, звісно, що, можливо, будуть по регіонах вимагати різні документи. Кожний раз якісь документи змінюються. Коли я розповідаю відео, що з нас вимагали одні документи, коли я там допомагаю комусь оформити 24-й параграф, в коментарях знову ж таки в той самий час пишуть інші документи. Багато чого залежить від місцевості, від землі і також від державних службовців, від ваш індивідуальної ситуації. Якщо у вас є якісь інші паспорти, інші візи, інші, не знаю, громадянства, це все на місці перевіряється і визначається, чому саме ви в Німеччину приїхали, а не, наприклад, в іншу країну. Нещодавно мені написали в Інстаграм хтось, що є громадянами з якоїсь іншої країни, але мають тимчасову посвідку в Україні, хочуть отримати в Україні 24-й параграф. Тому, але треба обґрунтувати, чому ви громадяни іншої країни, я не пам'ятаю, з якої країни там було, але там точно не було війни, чому ви не можете повернутися в свою країну, а маючи тимчасову посвідку, переїжджаєте в Німеччину. Це все треба, все на місці запитують, та? І це все перевіряє вас міграційна служба, не джоб-центр. Наступне питання, яке дуже часто я чую, що багато хто хоче з інших країн переїхати в Німеччину і розглядає такий спосіб, як отримати там робочу візу чи контракт і так далі. Те, що ви отримали робочу, що хочете, маєте договір, це все перевіряється, це треба ще перевірити, чи там відповідно до того, чи ваша спеціальність тут є затребана. Все як було до війни, там нічого особливо не змінилося. Якщо у вас є можливість все ж таки отримати документи, хто хоче переїхати в Німеччину по 24 параграфу, то в цьому нічого немає поганого. Значить, про мінуси 24 параграфу багато хто не хоче. От, наприклад, я не хочу жодної допомоги, і вам її ніхто не буде пропонувати, якщо ви її не хочете. 24 параграф просто дає вам тимчасовий захист. І мінуси порівняно з робочою там візою, наприклад, звісно, що 24-й параграф колись та закінчиться, та і ваша робоча віза колись може закінчитися, так? Якщо ви не будете працювати саме на тій роботі, відповідно до своєї освіти. Звісно, там є різні варіанти, так? Але якщо ви подаєтеся з роботою, з робочою візою, з документами на роботу, то ви маєте там і працювати відповідно до свого диплома, та, саме по своїй спеціальності. Ну, наприклад, якщо медсестра буде з України зараз лише по 24-му, не з України, а, наприклад, там з Польщі хоче зараз в Німеччині отримати не 24-й параграф, а просто документи на працевлаштування, то вона може працювати лише медсестрою, там іншу роботу, там сьогодні Не працювати медсестрою, а піти якусь іншу роботу виконувати не можна, тому що вам дається дозвіл саме на працювання, працювати медсестрою, саме виконувати вашу роботу. В цьому немає ніяких мінусів і плюсів, але кожен має розглядати свою ситуацію, що саме найкраще є. Якщо у вас є можливість отримати 24-й параграф, і ви боїтеся різних німецьких служб, то не бійтеся, тому що щоб отримати робочий договір, також <laughs> треба пройти через ці всі робочі служби. І інколи там ще більше вимагають документів. Якщо ви не хочете жодної допомоги, Німеччина вам точно і не буде давати допомоги. Якщо ви не хочете, щоб вас перевіряли тут ваші рахунки і так далі, так ви не просите просто допомоги, і вас ніхто не буде просити, і вас ніхто не буде перевіряти ваші рахунки. Тільки коли ви йдете на джоб-центр, тобто перша інстанція це в нас є міграційна служба, яка вирішує в загальному ваше право, чи можна, чи не можна, а друга інстанція це вже коли у вас немає грошей, коли ви не маєте за що тут жити і не маєте житла, то ви йдете в джоб-центр. І саме там джоб-центр займається вашими всіма доходами. Але якщо ви не хочете, ви можете просто йти там одразу працювати чи будь-що інше робити. Якщо когось буде цікавити індивідуальна консультація, напишіть мені в Телеграм, під цим відео ви знайдете посилання на мій Телеграм, я можу детально пояснити, якісь розібрати ситуацію, тому що кожного місяця, а то кілька разів на місяць я консультую або є там перекладачем, чи допомагаю отримувати 24-й параграф навіть для інших осіб, які, наприклад, є з інших країн, певний період жили в інших країнах і потім хочуть отримати там робочу візу чи 24-й параграф в Німеччині. Оце все. Якщо це відео було вам корисне, обов'язково поставте вподобайку цьому відео, напишіть питання під цим відео, поділіться з ним своїми друзями і почуємось в наступних.